Привіт, друзі! Ви мрієте жити та працювати в Америці? Можливо, саме для вас GreenCard стане квитком у нове життя. Але перед тим, як почати, давайте поговоримо про те, що потрібно знати, щоб все пройшло гладко і без помилок. Лишайтеся з нами до кінця, і ми розповімо вам про важливі нюанси, які допоможуть виграти та не бути дискваліфікованим. Поїхали! Перше, що вам потрібно знати, це основні вимоги. Ви повинні бути повнолітніми, не мати судимостей і мати мінімум повну середню освіту або 2 роки досвіду роботи. Технікум, коледж, училище – це також враховується. Якщо ви не впевнені, чи підходите під ці критерії, не панікуйте. Завжди можете звернутися до нас, допоможемо з усім розібратися та подати заяву без помилок, що значно збільшить ваші шанси на нове життя. Або ж можете перевірити інформацію на офіційному сайті, там все детально описано. Легко, правда? Наступний крок – документи. Вам знадобиться дійсний закордонний паспорт. Але це ще не все. Не забувайте про правильне фото в електронному форматі. Тут дуже важливо, щоб ваше фото відповідало офіційним вимогам, таким як, наприклад, бути кольоровим, не старше 6 місяців, краще свіже та актуальне. Формат фото квадратний, розмір 600 на 600 пікселів. Неправильні параметри, і ви ризикуєте, навіть якщо ваша анкета виграла. Пам'ятайте, візуальний аспект має велике значення. Отже, що робити, якщо ви вже в США по програмі Uniting for Ukraine чи маєте статус TPS? Гарна новина, ви також можете брати участь у лотереї GreenCard і продовжити процес отримання постійного проживання прямо в Америці. Це дійсно ваш шанс. Вам потрібно лише відповідати вимогам, і ви на правильному шляху. А тепер найголовніше. Увага до деталей. Чому це важливо? Якщо в анкеті будуть помилки або неправильно вказані дані, навіть у разі виграшу вашу заявку можуть дискваліфікувати. Погляньте на це так. Ваша анкета – це ваше обличчя у цій лотереї. Якщо там будуть помилки, це залишить погане враження. Тому дуже важливо все зробити правильно, особливо при заповненні фото. Ніколи не залишайте це на останній момент. І ось ви подумали, а як же мені все це правильно заповнити? Хочете збільшити свої шанси і заповнити все без помилок, ми можемо вам у цьому допомогти. Наші спеціалісти мають досвід у оформленні заявок і знають всі нюанси. Ми зареєструємо вас у лотереї GreenCard і зробимо так, щоб все пройшло без зайвого стресу. Пам'ятайте, кожна деталь важлива і навіть маленька помилка може коштувати вам виграшу. Тому довіртеся нам. Ви зможете зосередитися на своїх мріях, а ми подбаємо про деталі. Хочете взяти участь? Залишайте заявку просто зараз, і ми вам допоможемо. Отже, підсумуємо. Якщо ви мрієте про життя в США, не втрачайте свій шанс. Усе, що вам потрібно, це відповідність вимогам, дійсний паспорт, правильне фото і жодних помилок в анкеті. Запам'ятайте ці прості кроки, і ви зможете значно збільшити свої шанси на успіх. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.